У селі Бугаків завершують будівництво теплиці площею 16 тисяч квадратних метрів. Парник для городини, як розповів Суспільному його власник Олександр Гудима, зводять за грантові гроші. Заяву на отримання гранту від Мінекономіки, каже, йому погодили торік. Отримав його у межах програми «єРобота».
В червні 23-го року ми отримали лист з міністерства, що ми отримали грант. Це співфінансування, тому що 7 мільйонів виділяє держава, 5 мільйонів я особисто. 32 теплиці, кожна теплиця 10 на 50. Саму важку роботу ми вже пройшли. Залишилося, думаю, 10% нам добудувати, введено в експлуатацію 16 із 32. З 1 червня ми вже готові запускати.
У теплицях, каже місцевий агроном Віталій Качалка, будуть вирощувати огірки, томати, перець. Сьогодні збирають урожай редиски та викопують зелену цибулю на перо.
Так як ми ввели 14 теплиць і вирішили посіяти з них 12 редиса і дві теплиці цибулю на перо. Там сорт Штутгарт, редька Дієго F1. Тобто ми сіяли, так як крили з інтервалом їх, так і ми сіяли. Ми підготовили їх 12 штук. Зараз у нас вже ми прийшли, вже йде виборка, це вже друга теплиця, і ми починаємо її реалізовувати. Тобто там люди рвуть, вибирають, миють, і вже там куди йде продажа.
Рветься вона легко, бо вона поливається там, з яким потрібно інтервалом, там за цим слідкують. Ну, працювати легко собі. Вирвали та й сидимо на стільчиках, працюємо. Відбираємо, яка там, яка погана, то ми її відбраковуємо. В час десь нариваємо десь 10 відер редьки. Ну, за день тону ми можемо вирвати. Ну, трьох чи п'ятьох вириваємо тону. Вона взагалі приблизно однакового розміру іде, а якщо десь якась маленька чи вже там тріснута, то ми її викидаємо.
Після редиски, каже Олександр Гудима, висадять огірки. Суспільному показує розсаду в касетах. На кожну теплицю заклали по 1200 насінин.
В даній розсаді 4 дні, тобто вона дуже швидко огірок росте, але він росте при умові температури, тому що нам потрібно дотриматись 25 градусів постійної температури. Ночі у нас холодно, ми отаплюємо. Якщо у нас температура 2-3 градуси, ми використовуємо дрова там, щоб підпалити. Якщо у нас температура 10-15, нам треба її чуть підняти, то в нас є газові пушки, десь 14 днів і вона вже буде готова до висадки в теплицю.
Вирощуванням овочів, каже Олександр Гудима, займається 5 років. Цьогоріч під городину заклав 20 гектарів клину. Сезон реалізації у нього розпочинається навесні і триває до осені. Теплиці ж дадуть змогу займатися улюбленою справою весь рік.
Ми продаємо продукцію в літній період.
Так як багато супермаркетів в нас просять, щоб ми робили продукцію, продавали мінімум 6 місяців. Тобто те, що ми не можемо виростити весною чи пізньою осінь на відкритій ґрунті, нам потрібно теплиці. У нас для цього вже підростає розсада, ми будемо вирощувати, частина теплиці буде огірок, частина теплиць помідор і частина теплиць перець. Огірок, який ми будемо садити, це зараз має бути до 25 квітня. Ми його маємо зривати до кінця червня місяця. З червня ми вже підходимо на огірок, той, що в нас в відкритому ґрунті. Коли ми зриваємо огірок, який у нас на відкритому ґрунті, в нас паралельно цей вже ми, який зібрали, росте нова розсада, що дає можливість до кінця листопада місяця вирощувати огірок і бути більш в ціновій позиції. Тому що якщо ми візьмемо, що вартість огірка, там, наприклад, в травні місяці вона буде коштувати приблизно 30-40 гривень, то вартість в липні вже буде 4 гривні.
На тепер в області гранти на створення теплиць у межах програми «єРобота» отримали 5 підприємців, каже Олег Сідоров, директор обласного департаменту агропромислового розвитку.
Будівництво ми плануємо також. Для того, щоб отримати цей грант, потрібно перше мати у володінні, чи це буде приватна власність, чи це буде договір оренди, мінімум 7 років земельну ділянку. Мінімальна розмір теплиці має бути 40 соток, максимальна 2,4 гектари. На 1 гектар землі повинно бути мінімум 4 постійних працівники і 10 сезонних. І ці 10 сезонних працівників повинні бути мінімум 8 місяців поточного року оформлені з виплатами не менше, ніж встановлено законодавством, і сплатою всіх податків.
Завдяки такій співпраці та підтримці аграріїв з боку держави поточного року, за словами Сідорова, наші ринки та супермаркети будуть реалізовувати виключно вітчизняні овочі. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.